Всього очікували, але в цій машині ще такого не очікували. Маємо в роботі Renault Kangoo один і дев'ять. Жалоба від клієнта: третя, четверта форсунка мокрі, підтікає соляра. Також великий розхід, чорний дим, погана тяга. І зранку погано заводиться. Будемо знімати форсунки і шукати причину.
Бачимо візуально, форсунки мокрі. Знімаємо. Чистимо. Перевіряємо електричну частину керуючої форсунки. Опір маємо сто дванадцять ом, а ємність тридцять один фарад. Ці показники в межах норми. Перевіряємо на стенді, як форсунки розпилюють. Перша форсунка не розпилює, а лиє. Друга – за низький тиск моменту розпилення. Третя і четверта також погано розпилюють, тобто лиють. Розбираємо їх. Ми бачимо, що розпилювачі стоять ще рідні, тобто їх ще не міняли. Голки в розпилювачах клинять. Є признаки води в системі, тож наступним кроком будемо дивитися, що в баку і фільтрі.
Всього очікували, але в цій машині ще такого не очікували. Вода вже не дивує, це вже норма. Але оце, тобто або гриби, або слимаки, точно не знаю, от того ми ще не чекали там.
З баку злили солярку з брудом, а самий бак вимиваємо. Форсунки вимиваємо. Всі площини шліфуємо, щоб не було підтікання. Розпаковуємо нові розпилювачі. І на їхньому прикладі ми бачимо, як голка повинна вільно рухатися. Все вимито, відшліфовано. Тепер складаємо форсунки і перевіряємо їх на стенді. Тепер ми бачимо гарне, якісне розпилення.